Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «Міст». У студії Володимир Кремінь. Про події в місті станом на вівторок, 16 травня, ви дізнаєтеся з матеріалів наших кореспондентів. Ну і на початку коротко про головне. Більше 2 тижнів без газу. Жителі будинку по вулиці Дніпробудівська, 7 були відключені від газопостачання. Активісти «Патріот 2015» та «Дії» прокоментували участь кам'янських ветеранів АТО у мітингу, який пройшов в Дніпрі 10 травня. Діти дарують свою любов та повагу до матусь через творчі номери. Свято мам відбулося в дитячому садку номер 9. Українці знову будуть платити більше за холодну воду. Подорожчання торкнулося Києва та обласних центрів – Львів, Рівне, Дніпро, Хмельницький, а також низки містечок. Рівень подорожчання коливатиметься від 7 до 28%. Таке рішення ухвалила Державна комісія, що регулює галузь комунальних послуг. Серед причин такого підвищення Національна комісія виділяє подорожчання електроенергії та підвищення мінімальної заробітної платні. Тарифи набули чинності наступного дня після опублікування, тобто 12 травня поточного року. Більше 2 тижнів жителі будинку по вулиці Дніпробудівська, 7 живуть без газу. 28 квітня співробітниками газового господарства була перекрита подача газу на будинок через те, що мешканці не погоджуються встановлювати загальнобудинковий газовий лічильник. Сидіти на місці люди не стали, зверталися у різні інстанції та представників міської ради. Проте поки що жодних результатів. Наші кореспонденти дізналися, як воно жити без газу, і зв'язалися з управлінням газового господарства. Деталі далі у сюжеті.
За 2 тижні без газу Костянтин освоїв нову для себе техніку і вже може давати майстер-класи з приготування курятини у електричній мультиварці.
Заливаем масло сюда, в микроволновку. Лук можно добавить, чеснок. Ложим сам окорочок. Можно добавить чуть-чуть воды, можно воду не добавлять. Закрываем крышку, включаем сеть, чтобы она красиво загорелась. Ой. Вот. Выбираем здесь с помощью кнопочки необходимое там жарку или тушение, например.
Тушение выбираем, нажимаем старт, и процесс пошел.
А от Ніна Пилипівна опинилася майже у безвихідній ситуації. Їй новомодне кухонне обладнання недоступне. З моменту відключення газопостачання розклад її прийому їжі повністю залежить від наявності вільного часу у дітей та онуків.
Онук носить баночки від своїх родителів, от у баночках супи, так їх же треба розігріти. Родителі в однім кінці города живуть, а ми в другім. Поки донесе, воно вже все позахолоняло. От, і треба розігрівати, і больний чоловік, і те саме, і ну, ніяких условій, ніяких немає. Одні, щоб треба було, щоб давали газ нормально, я платю 100%, без субсидії. Без субсидії платю. За що я платю? За те, що страдаю.
Боротьбу з відключенням газу у цьому будинку розпочав Сергій Кук. Чоловік згадує, що 28 квітня приїзд газовиків був для всіх неочікуваною подією. Люди стали в оборону свого будинку, адже повністю не згодні ставити загальнобудинковий лічильник. Тоді працівники служби просто перекрили газопостачання.
Они закрыли вот этот вентиль, на нем был штурвал, штурвал они тоже сняли и увезли с собой. Спустя полчаса подъехала другая бригада и собрались здесь какие-то работы выполнять. Мы их как бы локализовали, блокировали, вызвали полицию, открыли на них уголовное дело. И целый день, короче, тут протолклись, никаких решений, ничего не получили. Они уехали восвояси, бросив свой автомобиль и бросив нас без газа.
Боргів будинок немає, продовжує Сергій. Крім того, у 8 з 32 квартир стоять індивідуальні лічильники. Інші погоджуються на їх встановлення за умови співфінансування.
И мы их застали здесь за тем, что они как бы собирались повесить нам внешний домовой счетчик. Мы как бы от этого отказываемся. С ноября месяца у нас есть список людей, в котором расписаны, что люди против установки внешнедомовых счетчиков. Мы настаиваем на том, чтобы у нас вначале в квартирах появились счетчики, даже при долевом участии по 1500 внести денег для того, чтобы установили нам счетчики в каждой квартире.
Сергій Кук в черговий раз дзвонить у диспетчерську аварійної служби 104, щоб дізнатися, що заважає приїзду газовиків для підключення газу.
Там локализована утечка, но надо еще доработать.
А сколько времени нужно на то, чтобы все это доработать и все-таки людям включить газ?
Сколько времени это нужно?
Да. И где бригада ваша?
Ну, как только жильцы предоставят эту возможность. Там, я знаю, жильцы для установки ящика и счетчика. Там еще и с этим проблема тоже связана.
Через сколько времени будет здесь ремонтная бригада по утечке газа?
Это я не решаю, через сколько они приедут.
Ну а кто это решает?
Вы хотите, чтобы туда уже приезжали работать?
Главный инженер? Ну да. Я хочу, чтобы был включен газ, в конце концов.
Все, хорошо, я передам эту
За допомогою зверталися і до депутатів міської ради, зокрема Андрія Іванченка. Він тривалий час надає допомогу мешканцям, які опинилися в подібній ситуації.
Был выезд, были общения с руководителем нашего Каменского отделения Днепропетровскгаз. Ну, к сожалению, Горгаз по-прежнему ведет политику, скажем так, легкого шантажа. Масса нарушений, масса претензий, которые могут быть выставлены Горгазу. Ну, к сожалению, монополист по-прежнему чувствует себя достаточно уверенно и действует не всегда в законодательном поле, а в поле своих интересов. Поэтому то, что сейчас, как говорится, делается, это уже подготовленные жители собрали подписи, заявление на антимонопольный комитет, это заявление на НКРЕКП, отправлены письма, в том числе и по этому дому, на Министерство энергетики. И я практически уверен, что здесь будет штраф. Единственное, жалко, что это не позволяет решить вопрос быстро.
Сьогодні в будинку Костянтина та його дружини усе працює від електрики. Чайник, замість кастрюлі мультиварка, мікрохвильовка на заміну пательні. Костянтин каже, якби не діти, то сиділи б голодні. Він розуміє, що отримає платіжку за електропостачання із захмарною сумою.
Сложно само приготовление технологии блюда, потому что нужно отдельно зажарку сделать, вынять, потом еще что-то. Ну и качество, конечно, немножко другое. Все-таки оно под крышкой. Но, во всяком случае, на мой взгляд, полностью она не может заменить. Но если честно признаться, я вообще собрался в этом месяце не платить за газ, потому что мне их не дают. До этого я платил, у меня счетчика нет, потому я платил из расчета 49 гривен на прописанного, и это было нормально.
Ми зв'язалися з представником управління газового господарства міста. Спеціаліст по роботі зі ЗМІ Євгенія Лапко відзначила, що Дніпропетровськгаз діє відповідно до закону України про забезпечення комерційного обліку природнього газу. Згідно з ним, з 1 січня наступного року споживачі можуть використовувати газ тільки за умови його обліку.
Плануванням проведення робіт зі встановлення загальнобудинкового вузла обліку природного газу мешканців було попереджено заздалегідь за допомогою оголошень біля під'їздів будинку. На жаль, мешканці зазначеного будинку відмовляються від встановлення безкоштовних лічильників за кошт нашої компанії. Відновлення газопостачання за даною адресою відбудеться після встановлення шафи для загальнобудинкового лічильника. Варто зазначити, що у своїй діяльності ПАТ «Дніпропетровськгаз» дотримується вимог та норм чинного законодавства України.
В управлінні газового господарства обіцяють, що одразу після встановлення шафи для загальнобудинкового лічильника газопостачання увімкнуть, а також здійснять перерахунок використання газу, враховуючи його відсутність у цьому будинку протягом 2 тижнів.
На засіданні під керівництвом заступника міського голови Тетяни Завгородньої обговорювали зміни до порядку надання субсидій. 3 травня кам'янчан чекають нововведення та зміни у правилах надання субсидій. Якщо у користувача пільгами є борг з оплати житлово-комунальних послуг за попередні 2 місяці, то субсидію на наступний період можуть не дати. Однак при цьому заборгованість, яка була ще раніше, враховуватися не буде. Структурний підрозділ з питань соціального захисту населення інформуватиме боржників.
Участь в обговоренні взяли керівники департаментів охорони здоров'я та соціальної політики міської ради, управлінь соціального захисту населення районів міста, представники підприємств, надавачів комунальних послуг.
Сегодня будет обсуждаться постанова 300 Кабинета министров, которая определяет взаимодействие с коммунальными предприятиями и новый порядок назначения субсидий на новый отопительный сезон. Начиная с мая месяца люди, которые имеют задолженность, двухмесячную задолженность, то есть по состоянию на 1 марта, смогут получить субсидию только при условии, что в течение 2 месяцев они погасят эту задолженность, либо же заключат договора на реструктуризацию.
Мешканці міста отримають інформацію про наявність боргів вже у наступній платіжці, яка надійде в червні. Усі бажаючі продовжити субсидію мають погасити заборгованість до 1 серпня поточного року. Однак це не стосується городян, які звертаються за субсидією вперше. В такому випадку комунальна заборгованість не вплине на оформлення субсидії.
В постанове четко прописано, должна быть оплачена фактически использованная услуга с учетом назначенной субсидии. Поэтому людям давалось время этот отопительный сезон для того, чтобы погасить эту задолженность. Задолженность, если не погашена, то тогда либо договор они должны будут заключать, либо стараться ее погасить. Другого варианта назначения субсидий не будет.
Крім цього, згідно з новою постановою підприємства, що надають послуги з централізованого опалення, водопостачання та водовідведення, повинні надавати інформацію управлінню щодо заборгованості населення.
Для того, чтобы мы смогли определить право человека на субсидию, все коммунальные предприятия должны нам дать списки и справки с указанием этой задолженности. Мы же не видели фактическое использование, фактический платеж человека. То есть мы должны получить от них эту информацию с тем, чтобы определиться дальше в праве человека на субсидию.
Змінився і порядок урахування доходів для призначення субсидії. Якщо раніше для розрахунку субсидії вносилися доходи за попередній календарний рік, відтепер їх будуть враховувати за 4 квартали до місяця, з якого призначатиметься субсидія. Наприклад, якщо розрахунок субсидії на наступний період здійснюється у травні, то враховуються доходи за період з квітня минулого року по березень поточного включно.
Відлуння 9 травня. Павло Некритий, голова Кам'янської громадської організації «Патріот 2015» та Валерій Кушнірук, заступник голови громадської організації «Дія», прокоментували участь кам'янських ветеранів АТО у мітингу, який відбувався у Дніпрі 10 травня наступного дня, після сутичок на Алеї Слави під час урочистого святкування Дня перемоги над нацизмом у Європі.
Мітинг пам'яті загиблих у Другій світовій війні та міжнародна акція «Безсмертний полк» відбуваються в Дніпрі вже четвертий рік поспіль. Розпочиналося все мирно, допоки не з'явилися відверті провокації.
Были красные знамена, были вот эти вот прапоры, которые запрещаются у нас в Украине, красные. И ребята сделали замечание на митинге на Аллее Славы людям, которые провоцировали данное мероприятие, сказали: уберите, пожалуйста, прапора красные, ну, потому что это, ну, нельзя, не провоцируйте людей, потому что вы знаете настрой, вы знаете, какая ситуация в стране. Ну, на что вы видите и видели реакцию, какая была отреагирована, как это бурно было отреагировано со стороны непонятно кого, со стороны титушек, как мы их называем. Вот. Наших людей было, к сожалению, в меньшинстве было человек 10-12, ну а их было около человек 50-60. Вот. Ну и итог, результат вы все увидели.
Ці дії були сплановані, продовжують активісти. В Кам'янському їх вдалося уникнути. Мітинги 9 травня пройшли мирно, з відповідним шануванням подвигу ветеранів та загиблих солдат у Другій світовій війні.
Наши ветераны АТО, ветераны войны провели. Мы им пожали руки, поблагодарили за их работу. Это было давно, в 45 году, и ветеранов осталось, вы сами прекрасно понимаете, мало. Сейчас больше ряженых ходит, дети войны, то они там. У нас сейчас тоже дети войны есть. Но тех настоящих ветеранов мы поздравили с победой, потому что у нас тоже деды воевали, и мы уважаем людей, тех, кто воевал.
Вже наступного дня було звільнено начальника головного управління поліції Дніпропетровської області та його заступників. Реакція не змусила себе чекати. Біля будівлі Національної поліції області зібралися ветерани АТО з вимогами покарати винних у сутичках 9 травня.
Помимо того, что принимали титушки в избиение ребят, еще и принимала в избиение ребят полиция. Та, которая сейчас, и руководители, которые руководили этим процессом, сейчас на данный момент они сняты, ведется следствие.
Нас поехало 40 человек, мы собрались и поехали выразить свое непонимание и свое недовольство тем, что побили ветеранов АТО.
На мітингу зібралися тисячі атовців та представників патріотичних сил. Спочатку до них звернувся новопризначений начальник головного управління поліції області Віталій Глуховеря. Пізніше частину учасників мітингу запросили до зали засідань.
Общались мы с первым замом министра обороны, с начальником Нацполиции Украины, потом уже с назначенным новым начальником Днепропетровской области, уже новой полиции. Вот. Ну, как бы конструктив был, диалог был, договорились. В сроке до 9 июня будет уже результат. Ну, они сказали, в кратчайшие сроки это сделать. Может, 2, может, 3 недели. Но уже результаты есть.
Ми продовжуємо знайомити глядачів з роботою Кам'янського міськводоканалу. І темою сьогоднішнього сюжету буде відкриті колодязі в місті. Хто відповідає за безпеку пішоходів та автомобілістів? Як на практиці працівники міськводоканалу вирішують це питання? І куди звертатися, якщо побачили відкритий колодязь? Відповіді на ці та інші питання дивіться у нашому наступному сюжеті.
Майже у кожного колодязя Кам'янського є свій власник. Серед них підприємства «Укртелеком», тепломережі, «Міськгаз», «Дніпрообленерго» та інші. Комунальному ж підприємству «Міськводоканал» належить близько 20 тисяч колодязів у місті. За їх безпечністю для громадян слідкують працівники підприємства. Вдень і вночі приймають заявки від мешканців та ЄДС Кам'янського фахівці аварійно-диспетчерського відділу міськводоканалу.
Девочки фиксируют, у нас ведется журнал специальный по открытым колодцах. Мы фиксируем, записываем, выписываем наряд и передаем сразу мастерам. И все сразу выезжают, кто по городу делает аварийную заявку, и потом же в том месте, может, поблизости обследуют сразу колодцы. Или же специально, целенаправленно, свободная бригада есть, целенаправленно едем на эти колодцы, устанавливаем люка, если это наш, или же закрываем или передаем другому, оградим, если не наш, но на проезжей части мы оградим, чтобы это было безопасно, и передаем уже по назначению.
Крім того, робота з перевірки стану колодязів ведеться окремо спеціальними бригадами обходчиків, що на постійній основі здійснюють перевірку належного стану колодязів усього міста. Кожна бригада має при собі карту-планшет та спеціальну дефектну відомість.
Обходчики просматривают все эти колодцы. Если же находят какие-либо нарушения, допустим, треснутый люк, либо же кража, сейчас кражи участились, они записывают себе в примечание дефектной ведомости, что именно они обнаружили. Может быть, повреждение самого венца стяжки. Они мне это приносят, я фиксирую это в базу данных.
Щомісяця працівники водоканалу накривають близько 100 колодязів. На зеленій полосі це можуть бути залізобетонні таблетки. На проїзній частині укладаються більш міцні – полімерні та чавунні. Задоволення це не з дешевих. Крім того, встигнути за збирачами металу буває вкрай важко. Міськводоканал нагадує, що крадіжка люків – це злочин. Ставши свідком такого правопорушення, негайно телефонуйте у поліцію.
У нас часто и много уходит люков в воровство в преддверии праздников каких-то, в преддверии, я не знаю, почему так случается, но вот так. Нас очень много. Естественно, мы реагируем на все заявки, выезжаем, стараемся все накрывать.
И просьба к жителям города, чтобы сознательно относились, если увидят где открытый люк, чтобы для безопасности своей и их детей сообщали сразу в нашу службу.
Повідомити про відсутність кришок на колодязі ви можете, зателефонувавши за номером цілодобової аварійно-диспетчерської служби водоканалу 30308 та 53 16 01 або в єдину диспетчерську службу міста.
День матері в Україні щорічно відзначають у другу неділю травня. В цьому році ця дата припадає на 14 травня. Традиції свята роками залишаються незмінними – дарувати щирі слова подяки і поваги матерям. Напередодні урочистої дати в дитячому садку номер 9 відбувся захід, де дошкільнята свою любов і вдячність рідним матусям висловлювали через творчі номери.
Дитячий садок номер 9 «Жар-птиця» для багатьох став рідним місцем. Завдяки злагодженій співпраці вихователів та батьків установа стала осередком культури і традицій, одна з яких – вшановувати матерів. Під час святкування діти співали пісні про маму, танцювали і декламували вірші.
У моєї мами губки полунички. Усмішка ласкава, дуже гарне личко.
Завідуюча дитячим садком Любов Йосипівна впевнена, що такі урочистості допоможуть дітям засвоїти, що найрідніше, найкраще, що є в житті – це мама. Вона сподівається, таким чином закладені в серця малечі зерна дадуть хороші паростки, і діти стануть справжніми патріотами сім'ї і країни.
Сьогодні ми проводимо свято до Дня матері, щоб дійсно виказати свою повагу, свою любов і найщиріші свої побажання мамам. Тому що ми, дошкільна освіта, ми зароджуємо те тепло, добро, ту любов до мами, яка потім переростає в любов до України.
Як бути справжньою матір'ю, не з чуток знає Ірина Бован. У неї троє синів і двоє дочок. Молодша Меланія бере участь в концерті і в цьому році випускається із садочку. Старша донька Кіра не так давно теж була вихованицею цього ж закладу і разом з мамою спостерігає за сестрою. З нагоди свята багатодітну матір привітали грамотою і подарунком. Сама Ірина вважає, що бути багатодітною мамою – щастя. Звичайно, важко, зізнається вона, але діти роблять життя насиченим, тому радить всім випробувати цю радість.
Дети – это радость. Они нас научают, мы у них учимся, мы их воспитываем. Вот. И просто вспоминая первые шаги первого ребенка, я радуюсь тому, что я не остановилась.
Була присутня на святі і ще одна щаслива мама – депутат міської ради Наталія Шкуренко. Вона привітала присутніх з Днем матері та із задоволенням спостерігала за музичними номерами з глядацьких місць.
Великолепный получился праздник. Это правильно, что у нас начинают проводить праздники, посвященные матери. Это очень правильно. Самое главное для нас – это, конечно, наши дети, их жизнь, их здоровье, их успехи. И мы все для этого делаем. И я в этот праздник хочу пожелать всем матерям, чтобы их дети их любили, ценили, уважали и помнили.
Незмінним помічником дитячого садку в організації та проведенні цього свята стали вихованці і адміністрація флотилії юних моряків і річковиків Кам'янського. Ці установи пов'язує давня дружба. Вихованці садочку дуже часто беруть участь в заходах флотилії і навпаки.
Все мероприятия, все абсолютно заходы, которые проходят в городе, у нас мы постоянно сотрудничаем с нашим детским садом. Это наши добрые соседи, добрые друзья. Взаимовыручка флотская не позволяет поступать по-другому. Ну, поэтому все-все абсолютно мероприятия мы вместе.
Крім музичних номерів, діти висловили свою любов до матерів через художні образи. Поруч зі сценою розмістилася виставка малюнків. На листках паперу юні художники зобразили найулюбленіших і найрідніших своїх матусь. Завершився захід чаюванням, де всі запрошені змогли пригоститися смачними солодощами.
У Кам'янському покажуть фільм про патріарха Йосипа Сліпого. Стрічка «Справа Рифи» розповідає про невідомі факти його арешту, ув'язнення та звільнення. Основою фільму стали документи 40-х, 60-х років минулого століття, які радянська влада ретельно збирала та приховувала. «Справа Рифи» – це назва агентурної справи, що зберігається в архівах СБУ. Крім документальних фактів, до фільму ввійшли свідчення очевидців, коментарі істориків. Також автори використовували кадри кінохроніки з українських та іноземних архівів. Знімали фільм про патріарха Йосипа Сліпого не лише в Україні, а й в Італії та Сполучених Штатах. Прем'єра у нашому місті відбудеться 20 травня у Музеї історії Кам'янського об 11 годині. В місті Суми з 10 по 14 травня проводилася першість України з велоспорту серед молодших і старших юнаків, юніорів та дівчат. Як повідомив тренер Кам'янської ДЮСШ номер 4 Сергій Федоренко, його вихованці виступали в складі збірної Дніпропетровської області. За прогнозами метеорологів, 17 травня по місту триватиметься ясна погода. Протягом дня без дощу. А вночі термометри покажуть плюс 13. Вдень не набагато, але тепліше – до 16 градусів вище нуля. Вітер східного напрямку до 25 метрів за секунду. Такими подіями місто запам'ятало 16 травня. Я ж прощаюся з вами. В студії працював Володимир Кремінь. Пам'ятайте, позитивні думки та посмішка якнайкраще впливають на стан душі та вашого здоров'я. На все добре.